Мене на минулому тижні звертаються люди, які мають мій телефон. Це діти добре знайомої людини. І повідомляють, що вони знайшли роботу на підприємстві, яке бронює, але не можуть працевлаштуватися. Чому? Тому що роботодавець вимагає від них новий військово-обліковий документ. Я говорю, а чому ви його не подаєте? А ми, знаєте, ми там запитали через задні двері в ТЦК, і виявляється, в нас є порушення. І ми в розшуку. Я кажу, чекайте, а що у вас написано в військовому обліковому документі? А ми його не маємо, бо ми не скачували Резерв+. Я говорю, ну, я знаю, що вони є на моїй сторінці в друзях в Фейсбуці. Ви слухаєте те, що я говорю, що я рекомендую скачати. Так, але є мільйон інших рекомендацій не робити цього. Я їх заставив за 15 хвилин прислати мені свої сторінки з Резерв+. І ви знаєте, що виявилося? В них немає ніяких порушень, вони не перебувають в ніякому обліку, бо вони перед тим клялися, що ніяких повісток, нічого не було. Вони наступного дня працевлаштувалися і виконали вимогу закону.